Сьогодні у нас вже 9 листопада. Зроблю короткий відеозвіт про те, що я зробив на даний момент. Ось так уже в мене виглядає моя діляночка всередині двору. Робимо під газончик. Ось тут воно закінчується. Ось так тут бордюри ще докладаємо. Землю треба довести. Тут стояла наша сушилка. Вона переїхала в нас ось сюди. Уже жінка її експлуатує по повній. Тут ми дійшли до сюди, долили бетона. Далі будемо вже, коли буде фундамент. А фундамент ось ми рив, закидував, трохи почав глиною заливати. І моя помощниця в очередной раз поламалася. Поэтому будем думать, чи стоїть її справляти вже далі, чи краще купляти замену. Ну, планировалось вообще підняти фундамент даже, ну не все получается. Важко, важко його робити самому. Кум, конечно, допомагає, але він теж не железний. Так що, поки місце так. Думаю, якщо ще буде щось теплота якась, то ще трошки доробимо. Як ні, то так уже буде воно до весни. Все, поки все.